В Ірпіні відбулося традиційне свято “Освіта Ірпеня 2015”. Воно відзначається в місті щороку з кінця 90-х років.
Готувалися до свята ми, мабуть, що місяць це точно. Знаєте, такі організаційні моменти, вони часто спонукали думати про те, що, Господі, скоріше б це все завершилося. Сьогодні ми щасливі з того, що свято ось-ось за декілька хвилин відбудеться.
Відзначали найкращих, найталановитіших та найуспішніших дітей. Тих, хто протягом року займав призові місця на різноманітних конкурсах, змаганнях та олімпіадах, а також брав участь у Малій академії наук.
Це свято цікаве, тому що всі показують свої здобутки, всі виходять на сцену, всі отримують нагороди. Воно цікаво для батьків, тому що вони пишаються своїми дітьми. Я думаю, що такі свята потрібні, вони є підсумком навчального року, вони є підсумком певного року життя в навчальному закладі.
За що ви любите школу?
Ну, тому що я зустрічаю кожен день моїх однокласників. Іноді на уроках весело.
Ну, для мене, напевне, найбільше досягнення в школі – це знайти друзів. Оце найголовніше, тому що, ну, знання вони потрібні завжди. Вони будуть в школі, вони будуть в інституті, вони будуть протягом всього життя.
Життя прекрасне, особливо коли воно тільки-но починається. Але мистецтву жити теж треба вчити. І краще робити це у стінах Альма-Матері.
В свій період я дуже вірив і щиро надіявся, що моє покоління – це буде то покоління, яке здатне змінювати цю державу. На жаль, не дуже багато відбулося за цей період позитивних змін. І на сьогоднішній день ми всі, як батьки вже, і в тому числі я, щиро віримо в вас, в ваше покоління.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.